Привіт! Що робити в Канаді восени? Мої ідеї. Перше – це піти на прогулянку в ліс, коли жовте листя або червоне. Це супер cool, дуже класна своя атмосфера, взяти якусь музичку або взяти дуже дорогу вам людину, і ви дійсно насичите своє життя яскравими фарбами. Друге – це піти в кінотеатр. Восени зазвичай дуже багато фільмів виходить, і ви можете знайти саме те, які вам до душі. Я думаю, що ви знайдете саме ваш фільм. І це буде дуже класний час разом. Навіть з друзями, з своєю близькою людиною, неважливо з ким. Навіть самостійно можете піти, бо ви ваша найближча людина. А також можна піти на танці. Це дуже класно розслабляє, це дуже класно вас наповнює зсередини, і у вас є дуже багато енергії і натхнення щось робити ще. Ось, тому я дуже раджу, раджу. Також можете просто піти в зал, якщо у вас не лежить душа до танців. І це також дасть вам заряд енергії, натхнення і під якусь класну музику з видом на ліс або на листя дерев. Я думаю, це буде своя атмосфера. І не забувайте, що ви також можете малювати, щось готувати смачненьке і просто насолоджуватись цим часом, читаючи книгу, книгу, дивлячись якісь відео в Ютубі і не в Ютубі. Просто насолоджуйтесь, тому що на... закінчився той сезон, коли у вас дуже багато справ, багато куди потрібно поїхати, що зробити. І осінь – це такий період, коли у вас багато енергії, багато натхнення перед зимовою сплячкою. Тому насолоджуйтеся цим часом, ідіть на навчання, навчайтесь і вдосконалюйте себе.